Village Life.
Всім привіт! З вами village-life.biz, інтернет-портал «Все про життя в селі». Так, сьогодні у нас буде таке цікаве завдання. Треба буде оцю полуницю вкутати соломою, закласти, проляти, щоб все було добре. Ось там ще один кусочок і ззаді хати ще один кусочок. Думаю, буде цікаво. Попробую, що це таке, з чим його їдять. Бачу, в інтернеті воно гарно виглядає. Думаємо, чому би й собі не попробувати. Єдине, що не знаю, це точно, якою саме соломою потрібно закладати. У мене є солома мілко рублена і є солома така крупна фракція. Це у нас оці наші горбики, вони мені оці одне взагалі не дуже подобаються. Але що є, то є вже. Деякі прийнялися, деякі ні. Ось так. Ось ці, коротше, є. Це називається не дочекався плівки. І коли вже прийшла, лишив цих два горбика. Я вже заробив ці два горбика. Тут воно теж якби не, теж не дуже так і сильно гарно. Наверно, ці, скоріш за все, ямки треба буде ще позасипати. Бог його знає. Ну, коротше, якась вона така вона у нас получається. Ось такі. Треба буде поприбирати. І що саме цікаво, що це їх посадив ось буквально недавно, і деякі з них вже пустили. Не знаю, чи так має бути, чи не має так бути. Ну, дякувати Богу, що плюс-мінус прийнялися. А ті, що не прийнялися, от мене що цікаве, що просто є наглядний приклад того, того року посадили, е, не прийнялося, теж засохло, і потім на другий рік воно пустило. То я не знаю, що з цими робити. Поки полишаємо їх, подивимося, що там з ними далі буде. Так, прийшли дивитися, де наша така солома є. А це, коротше, у нас мілка фракція, але її тут у нас не дуже і так то і багацько є. Як варіант, можна би було сіном, не знаю, де його подіти. Биків цього року не заводили, ціни на них немає, а гратися з биком за тринадцять тисяч гривень в кінці сезону — це якби таке собі заняття. Хіба самому забивати, ну в нас м'ясо не їдять, тому цей варіант відпав. Єдине, що залишається, ось це сіно у нас Ми його відвозимо в село до бабусі. В неї там корова є. Цього року відвезли частинку. І, можливо, скоро також ще відвеземо новий. І буде. Це, до речі, ковйор вишитий ручної роботи. Дюри є вже в них. Ми трохи з ними неправильно віднеслися до них, бо це раритет, такі коври на вес золота. Це ручна робота, тітка робила. Якщо ще є один в кухні, дуже гарний. Так, це наша кацурня, у нас тут їдло свиням, всяке таке. Ось ще одна є гарна ручна робота. Не сваріться, що тут павутинням заросло. Але картина стоїть гарно. Ось гарна робота, ручна. Картини раніше продавали ми їх, а відгукнувся один покупець з Польщі. Але слава Богу, що ми їх не продали. Трохи вікна відсвічуються. Ось так то. Дуже класний ковйор у нас там є. Ми його за десять тисяч гривень хотіли продати. От ото була б біда, щоби продали той ковйор. Слава Богу, що ми його не продали, він у нас долі досі висить. Ручна робота, тітка працювала, вишивала. Гарний ковйор. Потім скрін е, додам до відео. Так, ось принесли два. Тут принесли, приніс два мішки соломи. Зараз буду потихеньку обробляти. Все. Ви дивіться, насолоджуйтеся, слухайте музику приємно та відпочивайте.
Так, обробили ми цей участочок більш-менш адекватно. Переходимо на участок номер три. Участок номер два ми не будемо трогати поки що. До нього ми трошки пізніше вернемося. Так, це у нас участок номер три. Тут ми попробуємо зовсім другу тему. Це не соломою, а звичайним сіном. Взагалі-то я би навіть і пробував цим травою скошеною. Це ж по суті то саме. Воно плюс буде перегнивати, давати свої плодородні ці корисні бактерії і тому подібне. Тут у нас її, звісно, не дуже і так і багатько. Це типу тепла грядка. Але що є, то є.
Скажу так свою думку, що соломою мілкою в рази краще закладати, ніж сіном. Ну, так як сіно халявне, то можна і сіном закласти. Просто соломою воно таке більш-менш гарне виглядає, культурне, а це воно таке ж собі п'ятдесят на п'ятдесят. Але я думаю, що дощик піде, воно сяде, буде гарне і тому подібне. Так, що не так зробив? Пишіть в коментарях, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо розвиватися, будемо все більше всього нового показувати. Ось такі у нас квіточки гарні. Тюльпанчики. Один, а, ще жовтий. І ось такі неймовірно чудові тюльпанчики також. Так, все. Лайк, коментар, підписка. Е, Всім дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім пока.